Отримали чоловічі класичні піжамки або ж домашній одяг. 325 гривень всього за ось такий комплект з лонгів, футболочок або футболочок та штанів. Всього у нас у лоті 14 одиниць буде представлено різних і загальна вартість 4550 гривень. В розмірах від S до 2XL маємо ось і по тематиці Гаррі Поттера, ось така з надписом Хогвартс. Вона, ось подивіться, будь ласка, є в пакуванні, може бути без пакування. Тут у нас, давайте подивимося швидесенько. Так, я хочу склад подивитися, 100% бамбук, оцей бамбук, 100% котон, тобто бавовна. Вже замовляюся ввечері. Є з дизайном також з Хогвартса, а є з дизайном Лос-Анджелес. Ось я її поклала, покажіть, будь ласка. Чорні штани, а в цих варіантах будуть смугасті. Ось такого плану. Зараз покажу ближче. Ось такі. Ось такі смужечки будуть. Потім є варіант класичної біжеві штани в клітинку з надписом «Dad», татко, темно-синя футболочка. І є у нас ось такий лонг, сіренький V-образний виріз, отакі штані, класичний комплект, піжама або ж домашній одяг. Нагадаю, 325 гривень всього за одиничку для замовлення. Будь ласка, переходьте до нас в опис під відео, там залишаю контакти менеджерів та наш сайт.